Розпаковка морозильної камери та морозильної скрині від Grunhelm. Параметри морозильної камери 1420 на 550 на 550 мм. Зі статичною системою заморожування. Має потужність заморожування 10 кг на добу. 5 секцій. Загальний об'єм камери 160 літрів. Система охолодження Defrost. Клас енергоспоживання А+. Морозильна скриня від Grunhelm користується попитом, адже це чудовий варіант для магазинів, кафе, ресторанів та і в побуті знадобиться. Об'єм морозильної камери 99 літрів. У ній легко поміститься велика кількість овочів, фруктів, риби, м'яса. Потужність заморозки 4,5 кг на добу. Параметри 545 на 74,8 на 850 см. Для замовлення переходьте на наш сайт Будпостач.